Нормально у тебя стилечек, офигенно.
Красиво, нормально, я старався.
Четенько.
Лисим мені гірше.
Так я сейчас закину.
Мені сказали, щоб я був максимально похож.
У тебя охеренный прикид.
Welcome слово, да?
Типа я скажу?
Да.
Да.
Сьогодні працюю на благодійному івенті Олександра Усика. Поїхали.
Збираємо кошти на допомогу дитячим будинкам в Миколаєві, а це саме так, їх 5.
Їх 5 штучок. На цю сцену ми запрошуємо Олександра Усика. Під ваші овації!
Ми з Ванею, ми ж домовлялися, я починаю шуткувати, ти продовжуєш, да?
Да.
А якщо у мене шутки не виходить, ти мене підтримуєш, щоб всі сміялися.
Щоб було смішно. Дякую, Андрію. Дякую. Знаєш, я виїжджав з дому, була жахлива погода. І воно все прям мало, думаю, ну капець, сьогодні буде срака. Але насправді тільки виїхали, тільки під'їжджаємо до потрібного нам місця і погода прям wonderful. Сьогодні дізнаємось, усики – це пропуск в трусики чи ні?
Ти сьогодні будеш основний стайлер?
Я буду, да, з Тетянушкою. А ти сьогодні відпочиваєш?
Я сьогодні буду танцювати.
Я тільки за. Коцнув туфлі, засмутився, йду плакати в номер. Ще я зрозумів, що в мене майже немає такої штуки, як переживання. Я пам'ятаю, що мені хтось сказав, що не переживати – це погано, але коли ти вже ведеш, ну, це мій четвертий івент з ними, то я такий, типу, та блін, все ж буде нормально, все буде окей, що може бути погано? Це з одного боку і класно, а з іншого боку ти думаєш, бля, якщо якась щас хуйня буде, то що будемо робити? Я можу перекладати і сказати англійською, але мені здається, в залі є людина, яка краще за нас всіх розмовляє англійською, і це... Hello, пані Олена Олексіївна.
Hello, how are you today?
I am fine, feel, very feel. Дивіться, якщо ви sociable, як і я, в англійській мові, ми сьогодні зробили з Тетяною доволі гарну історію для вас. У вас є ідеальна можливість вивчити сьогодні за короткий проміжок часу англійську мову. Century live, century learn. Дивись, мене просто історія в тому, що мене зараз поки ненавидить один столик.
Поки тільки один.
Але час іде, уже два. Я бачу, що два. Вже два. Дякую величезне. Це, знаєш, найвідкритіша неприязнь, яка може бути. Да, ти пішов вон.
Ну нічого.
Вот. А що Трамп? Так ніхуя не відбувається там проблема. Я б з радістю пожартував би про щось, але про що? Що в следующий раз зустрічаємося на Аляскі 2025? Древо, ваші оплески!
Оплески!
Підпишись на канал. Хоча хочеш підписуйся, хочеш не підписуйся. Просто додивись відео до кінця. Це найголовніше, що мені треба.
Якщо ви хочете провести платіж в USDT або іншій криптовалюті, на локації присутній гарний криптообмінник і інформація пролунала на правах реклами.
Звертайтесь до Івана.
Дай, будь ласка, ти тут, сука, чат GPT. Алло.
Та без проблем. Ти як скажеш, просто продовжуємо далі, як є. Якщо ще щось треба, чи хочеш просто поспілкуватися, кажи.
10 актуальних подій, які відбуваються зараз в Україні, які обговорює інтернет.
На даний момент в Україні активно обговорюють кілька важливих тем, наприклад, якісь нові законопроекти, певні міжнародні події, які зачіпають країну, або якісь культурні івенти чи зміни в соцмережах. Зараз точно не буду перераховувати це як список, просто скажу, що там є і політика, і якісь новини зі сфери культури. Якщо треба буде щось конкретніше, просто дай знати.
Даю знати.
Зрозумів. Дякую. Тоді, якщо потрібно буде щось більш конкретне.
Насправді, так, я скажу чесно, нам дали ваші номери телефонів всіх. Тому, якщо вам будуть завтра телефонувати з фразою «Потрібна юридична допомога», знаєте, це надіктовує Тетяна.
Всіх, всіх. Ми відкрили ФОП.
А знаєш, цей тип дівчат, які настільки самодостатньо охуєнні, що їм похуй на все, всі гості сидять з такими каменними обличчями, а дівчинка прям вривається, балдіє, кайфує, виходить.
Гадюка.
Ти сама їх зібрала на собі.
Гадюка. Ні, ти знаєш, ти не гадюка. Ти заяць, а я гадюка, я тебе сьогодні з'їм. Отак от.
Ні-ні-ні, давай не так. Давай ти будеш гадюкою, а я буду жабою.
Ванечка, це може бути твій останній корпоратив. Подумай ще раз.
Я хочу...
Ніхто не отримує відповідь.
Слухай, ми живемо в такій країні, що у нас у всіх сьогодні може бути останній корпоратив, я тобі так скажу.
Сделаем с ним, сделаем выступление Дорофеевой, потом прожарку и потом Монатік.
Але сьогодні подивіться на Сашу, подивіться, наскільки він стильно виглядає. Гарний костюм, штани красиві, взуття Лора П'яна, годинник Патек Філіп, пояс Луї Вітон. До речі, заради цього поясу Сані прийшлось в п'ятому раунді ушатати консультанта Луї Вітон, я хочу сказати. Знаєте, з іншого боку, сини Усика підростуть, і їм буде дуже класно клеїти дівчат, бо всі ми знаємо, що усики – це пропуск в трусики.
Вийде Надя, ми скажемо: друзі, сьогодні в залі є Надя Дорофєєва, давайте її поаплодуємо. Надя виходить на сцену. Ти виходиш, співаєш одну пісню.
Да.
Одну пісню, і після цього ти відпочиваєш.
Да, смак печалі, все.
Сьогодні сюрприз, до якого ніхто не був готовий. Я думаю, навіть людина, яка зараз вийде на цю сцену, теж не був готовий до цього. На сцені сьогоднішнього нашого благодійного вечора Іво Бобул. Ваші оплески!
Зустрічайте!
Стоять просто, ну, компанія, ти ніби в фільмі десь, знаєш, зустрілись якось на курілки Монатік, Дорофєєва і Усик.
Вашими оплесками, друзі, зустрічайте Діма Монатік!
Монатік! Ваші оплески!
Дуже важко якоюсь зібраною фразою закінчувати відос, коли ти всі свої емоції віддав ось там на сцені. Сьогодні 4 артисти на сцені було. Сьогодні зібрано, якщо я не помиляюся, зараз я точно скажу, станом на зараз, ще не завершено вечір, ми будемо підбивати підсумки. Зараз вже зібрано за вечір близько 50 тисяч доларів на дитячі будинки в Миколаївській області. Я вважаю, що це офігенний приклад того, як люди вміють красиво робити свої приватні заходи. Дякую, що ти додивився до цього моменту. Ну, влупани лайк, якщо ти ж до цього додивився. Дякую.